Вітаю, друзі! Залишається декілька днів до місцевих виборів, які відбудуться двадцять п'ятого жовтня. Як працювала Хмельницька міська рада останніх п'ять років, я спробую показати у циклі маленьких відеосюжетів, де я попробую, спробую підняти гарячі ті питання, які розглядалися на сесіях, які е, могли ви чути, якщо слідкували за подіями, які відбувалися у Хмільнику. Перший рік нашої каденції депутати і міська влада в особі міського голови і секретаря міської ради працювали досить злагоджено. У нас не виникало ніяких питань, зауважень особливих до роботи. Ми, в нас була взаємна довіра і порозуміння. Але питання в нашій роботі почали виникати вже в дві тисячі одинадцятому році, коли ми, одне з таких перших гарячих питань, коли ми зіткнулися з підробкою рішень міської ради, які не відповідають тим, про які було озвучено на сесіях, тобто ті, за які реально голосували депутати. І одним з таких гарячих питань, самих, скажімо, перших питань, було виділення семи земельних ділянок, їх насправді було більше, але зараз я, мова, я вам покажу, яких мало бути сім, виділено земельних ділянок в рекреаційній зоні. Чому я знаходжусь в військовому санаторії? Тому що це мали бути землі, виділені саме в садку військового санаторію. Ми виявили цю підробку в ході нашої роботи і відразу відреагували. Була створена комісія, контрольна комісія з перевірки рішень міської ради, що не відповідають озвученим на сесії. В ході своєї роботи, крім цих семи земельних ділянок, були також виявлені і додаткові підроблені рішення. Зауважу, що підроблені рішення стосуються сімдесяти п'яти соток землі рекреаційного призначення, яка до того ж є парком державного значення. І роздавати такі землі під приватну забудову – це є грубий злочин. Ось, власне, саме та земля, про яку йдеться, і якби не наше оперативне втручання, то на сьогоднішній день, можливо, вже б тут були б забудови. Правоохоронні органи зволікали у вирішенні цього питання, і нам довелося звернутися до народних депутатів. І вже за їхнім зверненням до прокуратури було виявлено, обласною прокуратурою дійсно було виявлено і встановлено факт підробки службовими особами міської ради рішень, що стосуються землі військового санаторію. Але, на жаль, як завжди буває у нашій країні, факт підробки або злочину виявлено, але посадових осіб, які його зробили, досі не встановлено. Але я не хотів миритися з таким станом справ в розслідуванні цього питання. І вісімнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року я звернувся до начальника У М В С України у Вінницькій області з повідомленням про кримінальне правопорушення, в якому описав, який злочин був вчинений і ким, а саме, на мою думку, це був перший заступник міського голови Дриженков Петро Олексійович, який вчинив службову недбалість. Це повідомлення було відповідним чином зареєстровано, але, на жаль, до сьогоднішнього дня ніякої реакції на нього немає. Ми не дали вкрасти цю землю у громади Хмільника, але, на жаль, правоохоронні органи так нікого за це й не покарали. Тепер разом подивимося, які ще проблеми виникали у нас за роки нашої роботи. Ми з вами знаходимося неподалік міського пляжу, що біля фортеці, берег річки Південний Буг.
Ви можете бачити розриту землю. Два роки назад до нас дійшла інформація, що хтось на березі Південного Бугу розриває землю. Після того, як ми розібралися і спробували з'ясувати, хто за яких обставин це робить, ми так і не змогли виявити, хто і за якими дозволами, хто дає наказ і для яких цілей ця земля використовується. Це питання неодноразово піднімалося на сесіях міської ради. У дві тисячі тринадцятому році я виходив сюди, фотографував, продемонструємо вам знімки, які були зроблені ще в той час, тобто два роки назад. Це питання висвітлювалось на сесіях, піднімалось, задавались питання і міському голові, і тодішньому секретарю міської ради Дриженкову, щоб і вони в якійсь мірі, можливо, з'ясували, хто саме розриває землю на міському пляжі. Тривалий час відповіді від міського голови ми так і не отримували. І тоді ми зобов'язали міську раду звернутися до Державної сільськогосподарської інспекції, щоб вона встановила факт порушення і, можливо, таким чином виявила е, винуватців. Тривалий час це питання затягувалось. І оскільки ми не отримували жодних відповідей від міської влади, саме від міського голови, ми звернулися з проханням розслідувати це питання до Державної сільськогосподарської інспекції. Свого часу комісія самоврядного контролю міської ради на чолі з тодішнім секретарем Дриженковим виявила розриття ґрунту на площі сто квадратних метрів, а саме десять на десять метрів. Як ви можете бачити, площа значно більша. І Державна сільськогосподарська інспекція, до якої ми звернулися, щоб допомогла нам вирішити це питання, дійсно виявила, що площа розриття землі на березі е, значно перевищує ту площу, яка вказана у акті, складеному представниками міської ради. Але, на жаль, як і в більшості інших питань у Хмільнику, винуватих, хто вчинив цей злочин, досі не встановлено. Ще рік назад я і інші, хто намагався розібратись у цьому питанні, з'ясували, що було вивезено вже на той час більше ста машин землі. Ми всі розуміємо, яка вартість землі була на той час. Машина оцінювалась приблизно сімсот-вісімсот гривень. Більше ста машин комісія Державна сільськогосподарська оцінила всього-навсього в сто сімдесят гривень. Виявляється, що якщо у вас є покровителі у владі, то за сто машин землі ви можете сплатити штрафу всього сто сімдесят гривень. На жаль, ці події річної давнини, і не дивлячись на те, що не один раз говорилось і наголошувалось на, на неприпустимості таких дій, ми можемо бачити і свіжі розриття. Траплялись випадки, коли правоохоронці намагались затримати навантажений землею автомобіль, але вже через декілька хвилин ще на території міського пляжу їм телефонували впливові люди з міської ради і наполегливо переконували, що автомобіль потрібно пропустити. Ми багато говоримо про розвиток міського парку, пляжу, прибережної смуги річки Південний Буг. Особисто я бачив би тут велосипедні доріжки, охайну територію. Які плани були у Василя Пилиповича Грушка на цю територію, я не знаю.
Всі ми бачили репортажі новин з Рівненської області, де незаконно видобувають бурштин, знищені поля, розриті ліси, зіпсований ландшафт. Якщо ми не зможемо припинити це явище у себе, нас, можливо, чекає така ж сама участь. Але зараз ми бачимо знищений берег, велику яму, яка швидше за все буде і далі збільшуватись, якщо міський голова Василь Грушко залишиться на своїй посаді.